Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Застій жовчі. Як розпізнати, що робити? Жовч – це рідина, яка виділяється у печінці та накопичується в жовчному міхурі. Вона гірка на смак, має специфічний запах, жовтувато-зеленуватий колір. Жовч бере участь у травленні, виводить зайвий холестерин та токсичні речовини. Якщо процес відтоку жовчі порушується, лікарі говорять про холестаз. Це стан, який провокує розвиток холециститу, жовчнокам'яної хвороби та онкологічних захворювань. Функції жовчного міхура. Жовчний міхур – це грушеподібний орган, м'язовий мішок, в якому збирається жовч. Анатомічно він пов'язаний з печінкою та жовчовивідними протоками. Функція жовчного міхура полягає в збереженні жовчі, яка дозріває в м'язовому органі. Жовч виробляється у печінці з кров'яних тілець, які пройшли свій життєвий цикл. По протоках рідина потрапляє в жовчний міхур. Там вона зберігається, стає більш концентрованою, а згодом потрапляє в дванадцятипалу кишку. Основна функція жовчі – розщеплення жирів. Якщо концентрація рідини недостатня, організму буде важко перетравити жирну їжу. Крім цього, жовч регулює кількість бактерій в кишківнику. Люди без жовчного міхура часто стикаються з метеоризмом та порушенням стільця. Поганий відтік жовчі може виникати через порушення скорочувальної функції жовчного міхура, дискінезія, зміну складу жовчі, діяльність гельмінтів, дисфункцію клапанів та жовчовивідних протоків, новоутворення. Також до застою жовчі призводять погані звички та нераціональне харчування, зловживання гострою та жирною їжею, пристрасть до алкогольних напоїв, регулярні хронічні стреси. Якщо вчасно не звернутись за допомогою до лікаря, застій жовчі може спричинити порушення метаболізму, авітамінози, жовчнокам'яну хворобу, запалення жовчного міхура. Застій жовчі. Симптоми. Пацієнти скаржаться на тупий біль в області печінки під ребром, сечу темного кольору, світлий кал, порушення стільця, неприємний запах із рота, відчуття гіркоти у роті, свербіж шкіри, втому та сонливість. У яких випадках необхідно звертатися до лікаря? Якщо ви маєте один або декілька перелічених симптомів, необхідно проконсультуватись із лікарем, адже деякі зі скарг вказують не лише на холестаз. Окрім цього, важливо вчасно виявити причину застою жовчі, тоді лікар зможе підібрати найефективнішу терапевтичну програму. Пацієнти, які звертаються занадто пізно, часто стикаються з ускладненнями та більш важким періодом реабілітації.
Залежно від стану організму, лікування застою жовчі може бути медикаментозним або хірургічним. Терапевтичні заходи включають прийом урсодезоксихолевої кислоти, яка має жовчогінну дію, зменшує продукцію холестерину в печінці та сприяє зменшенню всмоктування його в кишечнику. Також урсодезоксихолева кислота стимулює утворення жовчі з великим вмістом жовчних кислот. При скаргах на постійний свербіж призначають антигістамінні препарати. Профілактика. Щоб стимулювати вироблення жовчі та правильне функціонування жовчного міхура, необхідно займатися фізкультурою, повноцінно харчуватись, без пропуску сніданку, обіду чи вечері, мати збалансоване меню, вживати якнайменше жирної, гострої, солодкої їжі, не переїдати. Отже, жовч – це важливий компонент травлення, який допомагає розщеплювати жири та всмоктувати білки, вуглеводи. При збої функцій жовчного міхура відбувається застій жовчі, який порушує процес травлення. Щоб вберегти себе та близьких, не забувайте про фізичні вправи, повноцінно харчуйтесь та регулюйте кількість жирів в вашому меню. Будьте здорові!